Друзі, всім привіт! Ну що ж, вибрався я на рибалочку, поплавати на човні, попробувати половити хижака. Сонечко світе, але вітер шикарний просто. І так, буду я ловити на Emerald Custom тестом 4.20 з човника. Буду пробувати упіймати судака, щуку, окуня, що там вийде, а там хто його зна. Ну що ж, не буду гаяти часу на балаканину та поїхали ловити. Ай-ла-ла! Опаньки, когось всадив. Ну це схоже на окушка. Або невеличка щучка. А це окунець. <laughs> Ю, і пішов. <laughs> Ого, лапать. Класний. Блін, саме цікаве, що кидаю, кидаю, ніфіга. І що я роблю? Я просто почав спускати спінінг до води. От, і, так би мовити, отаку низеньку-низеньку проводочку, прямо над водою спінінг тримаю. О, бо вітер досить таки непоганий. І отакий окунець підсів. Гарний. Ну аж сподобався лапоть такий ірокезушка. Шикарний. Дивіться, у мене ситуація приблизно така. Я думаю, вам особо не чути, що на вулиці досить сильний вітер, але по волні вже досить таки непогано видно. І у мене виходить вітер звідти дує, і за спини у мене дує. І воно все сходиться в оцей проміжуток. Там, в принципі, видно штіль, вода тиха, там, можливо, буде риба. Але якщо ми отак повернемось, ми бачимо, вітер досить непогано дує, волна, інколи навіть бризги піднімає, гарно, в принципі. Значить, в такій ситуації, коли вітер сильний, і у вас досить м'яка палиця, і коли ви закидуєте палицю вверх, підіймаєте, починаєте джигувати, у вас або приманку зносить, або палицю постійно гне. В цій ситуації вихід такий. Любу майже вагу можна ставити, майже любу. У мене, наприклад, 10 грамів.
Я от беру 10 грамів, пердолю туди, вибираю сразу всю дугу, о, нагрузка пішла на спінінг, і просто йду джигувати по низу. Тобто палицю я опустив якомога ниже до води. Бо якщо я палицю ось так підніму високо, тоді вітром буде підбирати шнур так, що незрозуміло, чи упало воно на дно, чи не упало воно на дно. Коли палиця доверху, це треба, щоб палиця була досить жорстка-жорстка, щоб її не валив вітер. В моїй ситуації вітер валить палицю. Тому я ось так от буду джигувати понизу. О, бо виходу у мене особо немає. В такій ситуації можна і 8 грамів ставити, і 6 грамів, і воно достатньо буде добре все видно. Якщо, звісно, спінінг не карча. О, бо є, що спінінг карча, воно не дуже гарно виходить. А у мене на 10 грамів тим часом, бачите, досить непогано джигує. Тому ось так от і буду сьогодні ловити, бо дуже сильний вітер. Десь приблизно сьогодні обіцяли від 6 до 8 метрів за секунду. І місцями навіть дощ. Таке відчуття, що тут взагалі нікого немає. Треба, мабуть, змінювати свою точечку. Бо щось кидаю, кидаю, приманки міняю, міняю, а толку нема ніякого. Тому зараз доведу цю проводочку та, мабуть, буду змінювати точечку. Головне якось цей вітер вигребсти. А все остальне ерунда. Ну я вам скажу, ніфіга воно не весело проти вітру гребсти. Досить непоганий вітерець. Ну що ж, стану десь тут, мабуть, плюс-мінус. Спробую тут покидати. Подивимося, що вийде. Так, беремо наш якір. Оп, і пішов. Хопа. Так, ну що, тут такий гарний свал іде і тверде-тверде дно. І будемо тут пробувати зараз кидати. Головне, щоб не дуже здуло. Сідаю проти, точніше, щоб вітер мені в спину дув. І почну трошки з цієї сторони обкидуватися. Розпочинаю з 10 грамів. Так, ну що ж, поїхали. Закинув, вимотав дугу до упора і пішов понизу джигувати. А що робить? Доверху підняти нельзя, вітер гарний. Ну, можна, в принципі, підняти, але чи хто що відчує, це вже таке.
Опа! Бачите, а я нічого не відчув і хвоста немає. Чи відкусили, чи відірвав, фіг його зна. Ну, приманки гайка. Один фіг хотів її міняти все рівно. Прикольно. І таке буває, зацепився за палець. Ну що ж, будемо в'язатися. Да, щось кидаю, кидаю, а толку немає ніякого. Вітер піднявся, красота, сонечко світе, а результату немає зовсім. І отак от бігаю то туди, то сюди, шукаю, де він. І поки що знайти, чесно кажучи, в мене не виходить. От, фіг його зна, куди хижак запрятався, ні щуки. Ну, окуня та, в принципі, знайшов, скажем так. Ну, а от щуку, судака ні. Тому знову я пішов шукати. Оп, я когось нащупав. Не знаю, правда, кого. Щуку. Блін, а я на вольфрамі. А я на вольфрамі, а тут щука. Йолі-палі. Як вона внезапно схопила. Опа. Так. Тут же ж главное теперь її взять культурно. Скажи, а? Фу-ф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 у. Так, вольфрам цілий, щука на місці. Щелепа, можливо, і зломана. Але це не точно. Оп, камеру протер, дивіться. Хопа! Отут красавиця. Так, ну щука почала брати, знайшов трохи. Будемо випускати. Так, є. Отлично. Давайте після щуки з вами візьмемо та провіримо вольфрам, чи кажу вольфрам, поводок наш. Ха, ні одної зазубринки нема. Красота. Ось так от. Щучка взяла. Я на неї, звісно, не розраховував, хочеться судака. Ну, блін, вона мене, коротше, умила. Треба этот, вон, бачите, очки, блін, в воді. Умила і мене, і камеру.
Молодець щука. Мені вона дуже сподобалась. І, до речі, щука виходить прям майже під лодкою взяла. Я ні камеру нічого не вмикав. Просто ходив, шукав, думаю, зараз як найду, як найду, а потім включу. Ага, дивись, знайшов. От, і вона виходить рядом-рядом біля лодки гепнула. Ну, це приємно, що хоча б отозвалась щука. Що, будемо шукати, можливо, судака знайдемо. Це називається, я трошки замахався кидати спінінгом, тому зараз зв'яжуся і трошечки відпочину. Вже я спустився до 8 грам, але поки результату нема ніякого. Печально. Але в мене все ж таки сподівання є, що хижак прокинеться. Можливо, не сьогодні, але рано чи пізно. Ровним счетом ніфіга. Не клює, не хоче. Мабуть, того, що на вечір обіцяють дощ і давлення лупаша, ото вони всі і рти позакривали. То трохи поклювало, та і все, походу. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчив я свою сесію. Вітер такий, що хай Бог милує. Стану так за машиною. О, коротше, вітер по ушам так нашліфував, що хай Бог милує. Дуже сильний вітер, клюваки ріденькі дуже, ну, мабуть, тиск змінився, бо на вечір вже показує дощ повинен стояти. То я вирішив раніше зібратися. О, діло вже все рівно до вечора йде. Ну, я вже витягнув, лодка вже навіть встигла обсохнути. Тому я, в принципі, вже готовий майже. Осталося все запакуватися до доща. Дощ обіцяє десь приблизно в Десь приблизно в 6 годин. О, а я вже виліз уже початок п'ятої, там 4 з копійками або около 5, щось таке вже, я вже не пам'ятаю, скільки зараз часу. Коротше, приблизно десь година-півтори, щоб мені це все діло своє запакувати, зібрати і, в принципі, на цьому все. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!